Розмитнення авто з ГБО. Як все правильно зробити і скільки це коштує? Наш підписник запитує, а з ГБО яке розмитнення? Якщо ми розмитнюємо авто, яке має доп. Установку ГБО, в такому випадку митниця може цей автомобіль розмитнювати трошки дорожче. Чому? Тому що вони відштовхуються від наступного. Наприклад, якщо автомобіль їде пустий, без ГБО, його вартість може бути 1000 євро. Але якщо вже встановили ГБО, митниця може плюсувати плюс-мінус 200-300 євро до розмитнення. Як робити правильно, щоб не переплачувати? Коли ми приїжджаємо на розмитнення, автомобіль потрібно подавати просто як по ДВЗ. Бензин подали, все, ГБО він не має. А потім, вже після розмитнення, робити сертифікацію і в сертифікаті відповідності вказувати, що цей автомобіль має доп. Установку ГБО. І коли ви будете реєструвати цей автомобіль вже в сервісному центрі на українські номера, у вас не буде жодних проблем. Автомобіль зареєструється, в технічному паспорті буде відмітка, що він має ГБО, і ви отримаєте українські номера і український техпаспорт. Але при цьому ви не будете переплачувати за доп. Установку на митниці. Отже, українці, робіть все правильно, не переплачуйте митні платежі, а ми вам завжди підскажемо.